Усім вітання. Веду сьогодні трансляцію зі свого музею. Ось. Тут є різні екземпляри. Ось градина. Також є речі з Куп'янська наших хлопців. Є такий енлав з Херсонщини. Є кацапські речі. Ось. Пляскін. Пляскін. От у них прізвище, капець. Це такий їхній стаканчик. Підсумок. Тут багато таких речей. Дивіться. Така цікава річ. Хлопці очистили із Харкова. На харківському напрямку передали мені. Велика подяка. Також ось є від С-300. Чи С-400, чи С-300. Така штука цікава. Також тут є багато екземплярів з-під Авдіївки, з Бахмута. Оце, якщо я не помиляюся, акумуляторний блок від Х-101. Х-101. Тут є речі, які хлопці давали. Ось з-під Авдіївки вже його нема в живих. Мого побратима, хорошого, благословенного побратимчика. Також це з Миколаєва. Як бачите, є козацька папаха, казацька, русская. Також ось з вешками, з зетками, з вешками, бачите, зло. Це у кацапів на цьому, на шоломах таке написано. Ось їхні шоломи. От. Друга ДШР. Так вони попали під роздачу в Україні. Також ось тут є від 109-ї такий сувенірчик.
Це від дронів. Це також від дронів є навіть ось тут цілий рюкзак з-під Кліщіївки хлопці винесли з кацапських позицій. Ось такий музей, друзі. Оце ігла. Ігла така штука. ПЗРК. Є ось така лента. І багато-багато різного і різного тут є в мене. Друзі, якщо когось з вас щось зацікавить, то за донати я можу це давати. Якщо ви будете донатити на наші поїздки, на те, що потрібно сьогодні для ЗСУ, то ми можемо з вами про це говорити. Можете писати в коментарях. І тоді ми будемо робити або якісь розіграші, або хтось по цільовому хоче. Тому так, ось. Це музей. Капеланський музей. Стільки цього всього є. Ось так. Нехай усіх Бог благословить. Підписуємось на канал, не забуваємо ставити вподобайки. І разом до перемоги. Україна переможе.